Дитячі кофти OVS 3+. Укорочена кофтинка з коротким рукавчиком, в'язка на вік 7-8 років. Кофтинка на гудзичках на вік 5-6 років. Дуже приємна тканинка на дотик. Кофтинка на 5-6 років. Тепла кофтинка на гудзичках 9-10 років. Дуже тепленька кофтинка на 9-10 років. Рукавчик манжетик, знизу резиночка. Така зверху як шубка. Гольфик на вік 11-12 років. Тепла кофтинка на 8-9 років. Тепла кофтинка на 12-13 років. Дуже гарненько тягнеться, плотний матеріал. Кофтинка на гудзичках на 8-9 років. Кофтинка на 10-11 років. Кофтинка на гудзичках на 12-13 років. Святкова кофтинка на 11-12 років. Кофтинка на 12-13 років. Кофтинка худі на 10-11 років з карманчиком. Та тепла туніка на дівчинку на 13-14 років.